Організаторам цього круглого столу для того, щоб предоставити позицію щодо останніх, останнього тенденції розвитку відновленої енергетики. Ця е, сфера є трохи дотичною до питання енергоефективності, але саме е, не просто ж так названа Державна агенція з енергоефективності та розвитку відновленої енергетики. Вони настільки зв'язані між собою, ці дві тематики, тому і логічно представляти цю тему одночасно з питанням енергоефективності. З іншої сторони, альтернативна відновлювана енергетика – це енергетика, яка використовує місцеві енергетичні ресурси. Це дуже пов'язані проекти розвитку з місцевою владою. Це, знов-таки, окремий, дуже такий перспективний напрямок розвитку біоенергетики, енергетики, яка використовує біопаливо для опалення, для електричної енергії. Виходячи з того, що Україна є аграрною країною, дуже такою потужною аграрною країною, значний потенціал біоресурсів знаходиться. І зважаючи на ці критичні та кризові явища, які на сьогодні присутні з постачанням імпортного палива, з тими, з пошуком нових видів палива, сама біоенергетика може стати тим, тим, тою відповіддю на ці виклики.
У них там по два.
Тому іще хочу додати з іншої сторони, що коли альтернативна енергетика приходить на місце, вона також вкладає кошти у розвиток інфраструктури, вона вкладає кошти навіть в соціальну сферу в відповідності з домовленостями з місцевою владою. І тому, як показує практика, з однієї сторони є, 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 є такі а, питання до вирішення, але дійсно можна це зробити, але від цього підходу, коли річки заганяються у труби і потім вони скидаються на турбіни, практично всі відмовилися. І не можна казати, що такі країни, як Швеція, як Норвегія, як Австрія, в яких, мабуть, питання екологічної безпеки, питання розвитку суспільства в рамках екологічних аспектів набагато на більш високому культурному рівні, ніж в Україні, на жаль, поки що. Але там нема взагалі питань про те, чи розвивати, чи не розвивати відновлювану енергетику і, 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 і такий напрямок, як малі ГЕС. Тобто почнемо презентацію. Є такі, тут дуже такі е, загальні показники. Взагалі-то Україна може забезпечити до вісімдесяти одного мільйона тонн умовного палива або сімдесят мільярдів метрів кубічних природного газу.
що фактично може становить сорок відсотків річних енергетичних потреб України, тобто тих потреб, які взагалі споживаються, як газ, електрична та інше. Напрямки основні розвитку: вітроенергетика, сонячна енергетика, біоенергетика, яку я вже згадав, гідроенергетика та геотермальна енергія, яка цікава, що не дуже високий є потенціал, проте він є, і люди є зацікавлені з цим працювати. Інвестор більше не прийде сюди для того, щоб розвивати не тільки відновлену енергетику, а будь-які інші напрямки розвитку економіки. Тому перше, те, що ми намагаємося в нашому законопроекті реалізувати, це підтвердження України гарантій інвесторам. По-друге, ми переглядаємо рівні зеленого тарифу в сторону зменшення для нововведених об'єктів, тобто для тих, які будуть побудовані, та приведемо ці тарифи до загальноєвропейського рівня з урахуванням тих факторів та ризиків України. А також надаємо, як я казав, що біоенергетика є важливим напрямком, і ми сьогодні це вже е, дотично е, дискутували згідно з тим, що це є той ресурс для розвитку е, в теплогенерації та е, виробництва теплової енергії. Тобто надається додаткові стимули розвитку біоенергетики. Також є такий момент, як скасування місцевої складової. Це от той момент, коли одне за рахунок адміністративного впливу можливо було а, монополізувати ринок, треба було покупувати лише українського а, виробника, але насправді українського виробника не було, і той завод, який мав виробляти а, фотоелектричні модулі, він так ніколи не запрацював, проте таким самим було змонополізовано оцей от можливість використання дуже великого тарифу. Проте ми розуміємо, що місцева складова – це є стимул для розвитку, і маємо надію, що це буде додатковим стимулом розвитку українського виробництва, інноваційного, технологічного виробництва. Тому замість місцевої складової вводиться надбавка до зеленого тарифу в залежності від локалізації проекту відновлення енергетики.